Так, добрий день, друзі! Я сьогодні знову на своїй кухні, і я сьогодні буду готувати такі е, смажені рулетики із начинкою. Одна начинка у мене буде із капусти тушеної, а друга із е, фарш. Я зараз, в общем, вам все покажу і розкажу, як я це все буду готувати. Дуже смачні рулетики, ну дуже легкі в приготуванні. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно таке тісто. Я купила таке тісто у, може, хто живе в Америці, це тісто продається у магазині Walmart. Я таке купила, я не знаю, що за тісто, таке тоненьке. Зараз я розріжу вам і покажу. Я працювала в ресторані, то ми теж брали таке тісто і в ресторані готували. Воно таке тоненьке. Такі листи. Скільки тут цих листків? Oh my God, скільки цих листків. Один pound, а скільки листків, я навіть не знаю. Ну, в общем, половину я буду робити із тушеною капустою, а половину з фаршем. Так, ось я стушила капусточку, я її була прикрила. Натушила капусточки. Дуже смачна. І сюди покришила дуже мілко е, крабове м'ясо. Крабове м'ясо, зараз, друзі, вам покажу. Я теж купляла отаке в магазині. І мелко-мелко кришу, і ріжу, і прямо у, у капусточку ложу. Так, потім друга начинка у мене буде з фарша. Я підсмажила фарш, цибульку, чесничок, так, як все завжди. І ще додала е, солодку таку жовту перчинку. Бачите ці кубики? Це солодка жовта перчинка. Так, все, фарш готовий, все готове. І ми будемо робити рулетики. Ми накрутимо рулетики так сюди на досточку, а потім підемо з вами смажити. От що. Так, приготовила я е, холодну воду, щіточку, щоб крайки, крайки, зараз я покажу, як я роблю, е, крайки смазувати. Так, зараз будемо робити сразу з капусточки. Так, я думаю, що всі знають, як робити рулетики. Так, ми тоді їх так завертаємо. Так. І потім ми беремо, смазуємо тут водою, отак.
І все, і ложимо. І наступний. Так, зараз у нас. Ой, такі тоненькі листочки. Буває невозможно. Відір... Ага, все. Хорошо відірвалися. Зараз один скрутю із фаршем. Беру тако фарш, теж ложу фарш, теж так скручую. Це дуже смачні рулетики. Ну, друзі, ну, я не то, що кожен день їх роблю, ну я дуже-дуже рідко їх роблю. Ну, вони дуже смачні. Так, все, друзі, я їх всіх накрутю, а потім вам покажу. Дивіться, друзі, який в мене сьогодні гарний бузок. Цей запах напоминає мені дитинство і наше село. Ой, я не можу, я не можу цей запах. Я би дихала і дихала цим запахом. Як я люблю бузок. Правда, гарно. Все, робимо рулетики. Друзі, накрутила я таких рулетиків. Тут я порахувала, полічила всього двадцять, двадцять таких листочків у пачці. Так що я навіть не знаю, скільки я зробила. Ну, в общем, наполовину, може не наполовину з капустою, половину із фаршем. Все, і тепер йдемо до плитки, поставимо сковорідку на плитку, нальємо олійки і будемо смажити. Налили в сковорідку олійки, хай воно підігрівається. Приготовили таку посудину, щоб складати туди наші рулетики. Зараз я покажу цю посудину. Подивіться, яка гарна у мене посудина. Дуже гарна, да? Так, вилочки, щоб перевертати. Я так положу папір, щоб ложити рулетики, щоб лишній, лишня олійка стікала. І зараз будемо починати смажити. І ще трошечки. Друзі, олійка вже нагрілася. І ми ложимо наші рулетики і смажимо. Вони смажаться дуже швидко, тому що начинка всередині готова. І вони смажаться дуже швидко. Так, трошечки не сильно, щоб воно і горіло. Так, зараз покажу вам. Яка тільки смакота, яка тільки буде смакота. Коли я працювала в ресторані, ми завжди так готували такі рулетики <coughs> і подавали їх. Так що смакували всі. Купували, смакували всі. Так, наша посудина. Зараз вам покажу, друзі. Весь процес. Я не знаю, як в Україні. У мене дуже багато друзів, які з України дивляться моє відео. Я не знаю, може і в Україні теж є, тому що е, зараз, я думаю, що кругом все є.
Так, смажаться, смажаться. Нехай смажаться, ми будемо чекати. Я тридцять років, як виїхала з України, то тридцять років назад нічого в той Україні не було. дев'яності роки нічого не було. А зараз я дивлюся, що все є. Все. Так. Ще трошечки, щоб вони були такі піджаристі. Так, перевертаємо. Подивіться, друзі. Подивіться, друзі. Перевертаємо наші рулетики. Дуже смачні, хрустящі наші рулетики. Можна начинку робити і яку хочете. Ну, в нас в ресторані робили от так, то з капустою, то з фаршем. Я не знаю, що можна ще придумати, з якою начинкою. Я не знаю. Якщо, допустим, з якоюсь яблучною, не знаю, можна попробувати, але я не, я не знаю. Все треба пробувати. Так, красота. Бачите, як хрумтять, хрустять. Їх їсти, звісно, кожен день вредно. Ну так, коли-неколи можна. Отак, як прийшли гості, друзі прийшли, отак насмажити, поставити на стіл, так. Поїсти можна. Посмакувати. Так, подивіться, друзі. Ану. Так, все. Буду вилажувати сюди. Тоді будемо з вами спробувати, як це смачно. Як це буде смачно. Так, тепер наступні ложимо. Так, ну хватить. Все, ану, може ще один сюди положу. Щоб тоді ще один раз і все. О, все. Так, все, друзі. Друзі, подивіться, які гарненькі. Тут смажуться. Тут оце ще лежать на очереді. Я все, всі пересмажу і потім включуся, я вам покажу. Не буду тра- затримувати ваш час. Так, друзі, насмажила я отак скільки цих рулетиків.
Дуже запашні. Зараз буду спробувати. Дуже вони гарячі. Я навіть не знаю, де з капусткою, де з м'ясом. Ну, зараз я положу на тарілочку і розріжу, і спробую разом з вами. Так, наші запашні рулетики. Так, беремо цей. Не знаю, з чим він. Зараз будемо розрізати. Чуєте, як він хрумтить? Так, це з м'ясом. А тепер як мені вгадати, де з капустою? Цей? Послухайте, який тріск. А ну, а якщо з м'ясом? Що це я? Знову з м'ясом. Oh my God, де ж із капустою, га? А як узнати, де з капустою? Цей? Я так все змішала. Ось, о, чуєте, як хрумтить? М-м-м, яке добре. Так, друзі, розрізаю ще один, не знаю. Не, з капуст... з капустою. Thank God. Так. Зараз підніму камеру, буду спробувати. Витру руки, бо жирні, в олії. Не хочу вимазувати камеру. Так, друзі, будемо спробувати. Що ми сразу будемо з капусткою? Я взагалі люблю капусту тушену. Дуже гаряче. Їж і хочеться. Ну, не можна кожен день їсти. Ну так, часу від часу. Час від часу. М. Угу. З капусткою. Це з м'ясом. Смачно. Дуже смачно. Угу. Угу. Дуже смачно. Так, друзі, готовте таку смакоту. Коли я ходила до праці, я часу від часу таке робила, щоб у праці два штуч, дві штучки з'їсти і сити, і, і працюєш далі. Готуйте таку смакоту, угощайте своїх близьких і рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вам всім вдячна. І всім пока-пока.